Давайте, любі діти, привітаємося з гостями. Привітайтесь, будь ласка. Повертаємося сюди. Уже дзвінок нам дав сигнал.
І на урок він нас покликав.
А отже, часу не втрачаймо.
Роботу швидше починаймо.
Скажіть мені, будь ласка, любі, чого ви чекаєте від нашого сьогоднішнього уроку? Валя?
Щоб було цікаво, щоб отримали знання і оцінки добрі.
Так. Хорошо. А Діана що чекає?
Щоб отримати від уроку задоволення.
Прекрасно. Аріна що чекає?
Я чекаю від уроку, щоб отримати нові знання, щоб потім, щоб я знала.
Щоб все знали, багато чого знала. Прекрасно. Заплющіть, будь ласка, очі, діти. І про себе скажіть. Я уважний. Я можу. У мене все вийде. Відкриваємо очі, і я вам бажаю успіху. І сьогодні ми з вами помандруємо у країну під назвою Слово. У цій країні є багато міст, а одне з них називається назвою предметів. А в цьому місті є дві вулиці. Хто і що? Саме на цих вулицях і живуть слова. Щоб не сперечатися, вони повинні бути не схожими між собою. Тому на одній вулиці жили слова, які відповідали на питання «хто?», а на іншій слова, які відповідали на питання «що?». Отже, і тема нашого сьогоднішнього уроку – слова, які відповідають на питання «хто» і «що». Вам, напевно, цікаво знати, а які ж слова живуть саме на цих вулицях? Цікаво?
Так.
Цікаво. Зараз ми про це з вами дізнаємося за допомогою малюнків, які лежать у вас у фаріках. Візьміть їх, будь ласка. Такі самі малюнки у нас на дошці, і до дошки я прошу, іди, Ваня. Розкладіть, будь ласка, малюнки Ваня на дошці, а ви у себе на місцях, на дві групи. Так, бачу, бачу, ти справився. Так, і Ваня справився. Так, а ну відійдіть, будь ласка, в стороночку, подивіться, діти. А у вас так чи ні? У кого так? Підніміть руку, у кого так? Добре, опустили руку. А в кого не так підняли руку? У тебе, Нікіта? Так, да? Добре. А скажіть мені, будь ласка, на які ж питання відповідає група оцих малюночків? Будь ласка, Руслана.
Відповідають Група на цих малюнків, група цих малюнків на питання що?
Група цих малюнків відповідає на питання, що? А група цих малюнків на яке питання відповідає, Нікіта?
А питання група цих малюнків відповідає на питання хто.
Добре, молодці. Справилися з цим завданням. Дякую, Ваня, сідай на місце. Я хочу звернути увагу, діти, ось на це слово. Що це таке? Що це таке, Настя?
Це календар.
Це календар. Це нове, діти, словникове слово. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, що таке календар? Що воно означає?
Це які провіряють дні.
Перевіряй дні. Ну, давайте ми більш точно, більш конкретніше з вами дізнаємося, звернувшись до тлумачного словничка, і попрацюємо у парах. Відкрийте, будь ласка, словнички, де у вас закладочка, і знайдіть слово календар. Прочитаємо, що ж воно означає. Так, хто знайшов? Так, так, так. Будь ласка, Діма.
Календар. Спосіб
Голосніше.
Календар. Спосіб лічення днів у році.
Так. Хто інше значення знайшов? Будь ласка, Кіра.
Покажчик,
Показчик.
показчик усіх днів року з зазначення днів відпочинку, свят або визначних подій.
Добре. Добре. Ще хто знайшов? Будь ласка, Аріна.
Довідкова таблиця або книжка з послідовним переліком усіх днів року.
Переліком усіх днів року. Дякую. Я вам хочу сказати, діти, що словнич е, календарі є дуже різні. Зверніть увагу, будь ласка. Вони є настінні, є відривні, ось такі відривні, де відриваються листочки, є перекидні, ось такі перекидні, і є навіть кишенькові, ті, які у вас є і у файликах. Ви в кінці уроку візьмете собі цей кишеньковий календар на згадку про наш урок. А зараз відкрийте, будь ласка, зошити. Давайте ми з вами, діти, поставимо долоньку і поділимо слово календар на склади. Поставимо долоньку.
Календар.
Скільки складів у цьому слові, Сашко?
Три склади.
Три склади. Так, будь ласка, увага на дошку. Ми пропишемо е, по складах перший склад К. Прочитаємо пряма похила паличка. Згадуємо, що буковка К складається з трьох елементів і буковка К. Прописали в повітрі. І зошити у нас. Наступний склад починаємо з буковки Л, яка складається з двох елементів. Безвідривне письмо переходимо до буковки Е і буковка Д.
І наступний календар. Головне, діти, що ми слово поділили правильно на склади, а елементи поєднання ми можемо будь-які писати зі слова, правда? Правда. Погукаємо це слово, діти.
Календар!
Наголос падає. Аня.
На третій склад.
На третій склад поставимо наголос на третій склад і підкреслимо буковку Е, яку нам треба запам'ятати, що пишеться у цьому слові. Давайте складемо речення з цим словом. Будь ласка, Єгор.
У мене є вдома календар.
Добре, Злата.
Мій тато купив красивий календар.
Прошу, будь ласка.
У мене вдома є настільний та зручний календар.
Прекрасно, молодчинка. Давід.
У, у мене є настільний календар.
Хорошо, будь ласка. Ну, досить. Давайте запишемо так. Дора, скажи своє речення.
У мене, у мене вдома є календар.
Давайте ми це речення запишемо з абзацу. Поведи клас, Аня, за собою.
Я, почи, я починаю з нового рядка з великої букви і з абзацу. У мене є календар. Крапка, тому що закінчилося речення, закінчилася думка.
Діти, у нас серед цих малюночків є ще одне словникове слово. Це слово
Портфель.
портфель. Ми над ним трошечки пізніше попрацюємо більш детально. А зараз мені скажіть, а яке слово іще заховалося в самому слові портфель? Портфель. Яке слово там ще заховалося? Кіра?
Порт.
Порт. Молодці. Поклали ручки, зошит на край парти, встали на пусту хвилинку.
І у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга, кольори золотий, радості, радості, зустрічі радості. Сонце за горою, в небі Все, що мріяли, нехай вам збувається. Сонце заходить, в небі посміхається. Все, що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся, тобі бувай. Крикнула хмаринка, доганяй! Як не на сон, запроси хмаринку і на давно. Райдуга, райдуга, золотий, радості, радості, зичу я для всіх. Сонце заходить, в небі посміхається, все, що мріяло, нехай вам збувається. Сонце заходить, в небі посміхається, все, що мріяло, нехай вам збувається.
Так, бачу, вже команди є готові. Закінчимо. Угу. Доповідачів я прошу вийти сюди. Починаємо.
Наша команда отримала Наша команда отримала завдання.
Голосніше.
Треба було виписати слова, що відповідають на питання хто. Ми порадились і виписали такі слова: мама, мама, син, вчитель, онука, лікар, батько.
Перевіряємо, діти. Чиш. Правильно виписали?
Так.
Аплодуємо наші.
Друге.
Наша, наша команда отримала таке завдання. Треба було прочитати слова навпаки. Запишіть назви тварин, поставте запитання. Ми порадилися і виписали такі слова: котик, ягня, дятел, ведмідь, кінь, лисиця.
Перевіряємо, діти.
І поставила, і ми поставили питання хто.
Справилися з завданням? Справилися.
Так.
Поаплодуємо дві. Будь ласка.
У нас, у нас було завдання прочитати текст та знайти слова, що відповідають на питання що, та їх виписати. Ми виписали такі слова: зима, береза, вітер, сніг, мороз.
Правильно? Почекай, Соня. Я хочу зараз, діти, повернутися до першої, до другої групи. Скажіть мені, будь ласка, а чому саме ці слова е, діти поставили питання хто? Чому саме до цих слів, Ваня?
Тому що це назви людей і тварин.
Тому що це назва людей, тварин. Будь ласка, далі.
Ми, ми, порад, е, ми, ми отримали таке завдання та порадились е, і виписали, е, треба було виписати, е, з'єднати стрілочкою слова, е, протилежні за значенням.
Отримали таке завдання. Треба було з'єднати стрілочкою протилежні.
Ми порадились та з'єднали стрілочкою ось, ось так.
Такі слова.
Такі слова.
Перевіряємо, діти.
Любов, ненав-, ненависть, друг, ворог, дружба, злість, е, доброта, ворожнеча.
Е, так ви, ви зробили. А можна було так, як на екрані? Доброта, злість, дружба, ворожнеча. Можна було? Теж можна було так.
Так.
Добре, поаплодуємо цій групі і діти. І зараз я хочу, діти, звернути вашу увагу на слова першої колоночки. Що ви можете про них сказати? Про слова першої колоночки. Руслан.
Вони, вони непогані, це добрі слова.
Які повинні завжди бути в наших серцях, і ми повинні жити завжди з любов'ю, з дружбою і з добротою в своїх серцях, чого я вам усім і бажаю. А ті слова другої колоночки хай стороною обходять нас. Будь ласка, п'ята група.
Ми отримали завдання записати слова за зразком. Ми порадились і записали такі слова: моряк – море, лісник – ліс, школяр – школа, шишкар – шишка, садівник – сад. І з одним з цих слів треба було випис... О, при... скласти речення. Ми склали таке речення. Я навчаюся в школі.
Хорошо, але речення можна було поширити, правда?
Так.
А як би воно тоді звучало, Аня?
Я вчусь е, у великій школі.
У великій, хто каже, у чудовій школі, да? Ну, справилися все одно більше. Будь ласка, аплодуємо цій групі.
Діти прекрасно справилися з завданням, дякую. А ну, яке правило ми можемо скласти? Ану, Аріна?
Назви людей і тварин відповідають на питання хто. Назви всіх інших предметів відповідають на питання що.
Перевіримо, чи дійсно це так. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці сто дев'ять. Будь ласка, Аня читає вголос Галіна.
Назви людей і тварин відповідають на питання хто. Назви всіх інших предметів відповідають на питання що.
Правильно ми з вами міркували?
Так.
Правильно. Щоб іще його краще запам'ятати, прочитаємо його разом. І, будь ласка.
Назви людей і тварин відповідають на питання хто. Назви всіх інших предметів відповідають на питання що.
Добре. Книжечку на край парти відкриту. А тепер давайте <clears throat> пограємо з вами в гру «Незакінчене речення». Візьміть, будь ласка, картки, які у вас на партах. Я зачитую початок речення, а ви закінчуєте, піднявши відповідну картку догори. Слова, які означають назви людей і тварин, відповідають на питання «хто?». Поклали. Слова, які означають назви інших предметів, відповідають на питання «що?». Молодці, поклали на край парти. А тепер давайте з вами, діти, попрацюємо, самостійно закріпимо наші знання. Е, попрацюємо по варіантах. На сторінці сто вісім, сто вісім, вправа двісті сімдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Перший варіант, підніміть ручку. Перший варіант буде виконувати це завдання, Коля, перший варіант. Другий варіант, Давід, другий варіант. Будь ласка, виконайте вправу у зошиті. Слово вправа не пишемо. Так, перший варіант, що треба вам зробити? Злата, читаємо, що треба зробити. Перший, перший варіант. Настя.
Треба написати в дужечках хто, а потім перечислити.
Перерахувати, записати назви ваших предметів.
Перерахувати учениці і так далі.
Сідайте. Другий варіант. У вас, е, Аня.
Треба було в дужечках написати що та
Записати назви предметів, що відповідають на питання що. Будь ласка, дві хвилинки у вас, діти. Не забуваємо про правильну посадочку і каліграфію. Давайте, діти, ми з вами запишемо зараз по три слова.
Три слова тільки.
Да, і крапочку поставимо. Ми з вами ще, ще будемо продовжувати працювати і доробимо.
І так, будь ласка, які, прочитайте, які ж слова ви записали, що відповідають на питання хто? Будь ласка.
Я записала такі слова: учень, міліціонер, кухар.
А які там ще залишились у нас слова названі?
Там, зали... Там залишилися такі слова: кінь, їжак та риба.
Та риба, молодець. Які слова прочитайте, ви записали, що відповідають на питання що, Саша?
Портфель, лінійка, календар.
І залишили слова, які ми не написали ще, будь ласка, Ріна.
Ранець, ранець,
Портфель. Ну, можна і портфель, і ранець. Швидше.
е, сам літак і ракета.
І ракета. Добре. Поклали ручки правильно, сіли. Що Ваня хотів сказати?
І ще треба було сказати трактор.
І трактор не назвали, да? Молодець, Ваня уважний. Так що ж означають слова, діти, які відповідають на питання хто, що? Анечка.
Назви предметів.
Назви предметів. Встаньте, будь ласка, діти, перепочинемо хвилинку.
На нашій Україні небо більше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на саду верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка сонячна, і співа пташина, я моя душа, і співа пташина, я моя душа.
Дякую, діти. А зараз, діти, я вам пропоную пограти у сніжки. Пограємо?
Так.
Пограємо. А встаньте, будь ласка, кому день народження взимку? Так. Так. Будь ласка, прошу вас вийти, взяти по дві сніжки. Владік, іди теж сюди. І влучте в ціль. А ми вболіваємо. Чи правильно? Швиденько. Бігом, бігом, будь-яке слово. І в ціль. І одне слово взяв. Бігом, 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 бігом. Так. Молодці. А ось у нас залишилося слово синичка. Куди ми його? Питання?
Хто?
Питання хто? Молодці. Поаплодуємо нашим дітям.
Скажіть мені, будь ласка, діти, а що трапилося, якби зникли всі слова предметів? Що б трапилося?
Ми б не могли розмовляти.
Ми б не могли розмовляти, ми б ще ще не могли.
Ми б не могли розуміти одне одного.
Так, так, на які ж питання відповідають слова, які вказують на назви людей і тварин?
Слова, які вказують
Питання тільки називай.
питання
Питання став.
на питання хто,
Хто? А всі інші слова відповідають на питання?
е, на питання що?
На питання, що справилися з завданням, молодці. А тепер я хочу вам, діти, вас запитати, чи справдились ваші очікування від цього уроку?
Так.
Чи знаєте ви, що саме сьогодні за східним календарем наступає Новий рік? І я вам бажаю, вам і нашим дорогим гостям, щастя, здоров'я, успіхів у навчанні і праці. І давайте ми з вами, діти, прикрасимо нашу креативну ялиночку яскравими зірочками, які і покажуть, наскільки ж справдились ваші очікування. Угу. Е, кому на уроці було цікаво, легко і все зрозуміло, бере фіолетову зірочку. Кому було все зрозуміло, але трошки затруднявся, бере зелену зірочку. Кому було не цікаво, не, нічого не зрозумів і дуже важко, бере е, синю, блакитну зірочку. Беріть, беріть, чи таку, чи таку, яку там зірочку виберете. І сідає. Друга група, будь ласка, прошу, вже ідете.
А?
Швиденько вибираєте зірочку. І сідаєте, сідаєте.
Ну, давай, давай, давай. Бери.
І сідаєте.
Хай лежить.
Можна і повернути ялиночку.
З цієї сторони хай. Так, так.
Так, будь ласка, наступна група. Швиденько. Підходьте, наступна група, діти, готуєтесь.
Давайте сюди. А, так.
Кріпляться.
Ра- Кріпляться, да?
Ваня, ти прикріпився навіть.
Да, да.
Підходьте, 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 підходьте.
Давайте я поверну. Давайте сюди. Хай лежить.
Діти, підходьте, готуйтесь.
О, молодець. О, ні. Вішай, вішай. Молодець. Стоп, давай. Бери. Давай. Зараз, почекай. Заходь з цієї сторони.
Вибирай зірочку.
Щоб воно Включайте на це я школа. Ой, молодець. Все? Так.
Молодці, дітки. Але є в нас зелененьке, значить є нам над чим працювати на наступних уроках. Так, діти? Так. Я дякую, діти, вам за співпрацю. Ви були розумничками. Молодці. Піднялися, будь ласка.
Що в мене загорається?
Повернулися до наших гостей, попрощалися.
Світа. Загорається.
Дякуємо вам, було дуже цікаво у вас. Ми тепер вам теж поаплодуємо.
Свята, ти вчитель включила?
Зараз, діти, будь ласка, діти.